Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Збройні сили України офіційно визнали однією з найпотужніших армій планети. Зе Ес У посіли двадцяту сходинку в щорічному звіті аналітичного ресурсу Global Firepower. Фахівці оцінили оборонний потенціал ста сорока п'яти країн світу, використовуючи понад шістдесят різних показників. Аналітики враховували не лише кількість танків чи літаків, а й економічну стійкість та логічні можливості держави. Показник України нуль цілих три десятих. Чим ближче до нуля, тим сильніша армія. Позиція в Європі – шосте місце після Франції, Великої Британії, Італії, Німеччини та Іспанії. Експерти відзначили, що повномасштабна війна значно змінила структуру українського війська. До сильних сторін віднесли рекордні обсяги фінансових витрат на оборону, значну кількість мобільної самохідної артилерії та бронетехніки, розвинену залізничну мережу, що забезпечує швидку логістику, великі запаси та видобуток вугілля. У Генштабі підтвердили ураження нафтопереробного заводу «Слов'янський ЕКА» у Краснодарському краї Росії. Внаслідок атаки зафіксували влучання ударних дронів по території заводу та вибухи в районі цілі. За попередньою інформацією, уражено елементи установки первинної переробки нафти. Відомо, що щорічний можливий об'єм переробки підприємства складає понад чотири мільйони тонн нафти. Російські окупанти залишили свої позиції на острові Олексіївський, що на Херсонщині. Про це розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, це відбулося через активні дії Сил оборони України, низького морально-психологічного стану тих військовослужбовців, які перебували на цих позиціях.
Політика.
Президент України сьогодні заслухав доповідь делегації після переговорів в Еміратах. У ній також взяли участь представники США та Росії. За словами Зеленського, це був перший за довгий час формат тристороннього діалогу для закінчення війни в Україні. На зустрічах обговорили, зокрема, військові питання, також проаналізували ключові позиції сторін та визначили межі подальшої дипломатичної роботи. Наразі високопосадовці готуються до нових тристоронніх зустрічей вже цього тижня. Зеленський назвав темпи відновлення енергетики незадовільними, потрібно швидше діяти. Президент провів нараду щодо ситуації в регіонах з найбільшими проблемами в енергетиці, передусім у Києві та Київській області, а також у Харкові, Чернігівській, Сумській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Найскладніша ситуація в столиці – понад тисяча двісті багатоквартирних будинків у Києві досі без опалення, зокрема в Дарницькому районі та інших на лівому березі. Через російські атаки в Києві залишається досі складна ситуація зі світлом та теплом, тож на допомогу столиці вирушили ремонтні бригади з Рівного, Тернополя та Луцька. Більше про це знають наші регіональні кореспондентки. Розпочнемо із Ольги Харчук.
Після масованих обстрілів з боку Російської Федерації Київ потребує допомоги фахівців з різних регіонів країни. З Рівненщини енергетики Рівнеобленерго залишилися працювати в області та не виїжджали до столиці. Водночас четверо працівників Рівнетеплоенерго вирушили до Києва, щоб допомогти колегам у ліквідації наслідків атак та забезпеченні теплопостачання. Детальніше речник Рівнетеплоенерго Олексій Кривошеєв.
Запропонували нашим працівникам виключно на добровільних засадах поїхати в столицю Вони там будуть працювати доти, доки буде потреба в їхній допомозі там у столиці.
А чи виїжджали на допомогу до столиці енергетики з Волині, знає моя колега Вікторія Жуковська.
Після російських атак на енергетичну інфраструктуру Києва регіони підсилюють столицю фахівцями для аварійно-відновлювальних робіт. Наразі понад тисячу двісті багатоквартирних будинків у Києві досі залишаються без опалення. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками спеціального селектору. Із Волині до столиці вирушила бригада комунальників, які допомагатимуть із відновленням теплопостачання та ремонтом тепломереж. Детальніше у коментарі еф ем Галичина розповів речник підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков.
Бригада із числа працівників «Луцьктепло» у складі чотирьох осіб, водія, двох слюсарів та електрогазозварювальника вирушила до Києва на аварійному автомобілі підприємства, спорядженою усім необхідним як для роботи, так і для комфортного перебування там на місці. Наразі вони працюють над ліквідацією витоків на внутрішньобудинкових системах. На жаль, у Києві чимало будинків, так би мовити, замерзло. Замерзли якраз внутрішньобудинкові системи, і вони допомагають вирішити саме ці ситуації.
Луцькі спеціалісти працюватимуть у столиці до стабілізації ситуації з теплопостачанням. А яка допомога після атак на критичну інфраструктуру Києва поїхала з Тернопільщини, знає моя колега Каріна Почигайло.
Після масованих ракетно-дронових обстрілів Києва, внаслідок яких частина міста залишилася без світла і тепла, до відновлення електропостачання долучилися енергетики з усієї України. Про участь тернопільських фахівців у відновленні електропостачання для радіо еф ем Галичина розповіла прес-секретарка акціонерного товариства «Тернопільобленерго» Марія Федик.
Значна кількість житлових будинків та об'єктів критичної інфраструктури столиці залишилися без електроенергії та теплопостачання, тому енергетики з усієї країни були залучені до аварійно-відновлювальних робіт. Серед них і наші працівники Тернопільобленерго у кількості вісім осіб. Енергетики брали участь у підключенні автономних джерел живлення до котелень, пунктів незламності та критичної інфраструктури, ліквідації локальних аварій у житлових будинках, а також у монтажі і введенні в роботу когенераційних установок. Разом із понад п'ятдесятьма восьма тисячами енергетиків з усієї країни наші працівники забезпечували безперервне виконання робіт у цілодобовому режимі, щоб якомога швидше відновити електро- та теплопостачання мешканцям столиці.
Фахівці з енергетики працюють у посиленому режимі, щоб якнайшвидше відновити електропостачання і забезпечити стабільну роботу енергосистеми столиці.
Сьогодні країни Європейського Союзу остаточно схвалили план щодо заборони імпорту російського газу. Його мають втілити до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Про переваги цього рішення у коментарі для ФМ Галичина розповів політолог Олег Саакян.
Ключовий момент тут, Принциповості рішення, що воно таки прийнято, і б, що воно прийнято не дивлячись на спротив низки країн, які, прикриваючи залежність від російського газу, направду просто просувають російський інтерес і інтерес власних частини власне корумпованої еліти Росією. Тут, скоріше, в цьому є велика додана вартість, що Європейський Союз чергово продемонстрував, що в питаннях безпеки він не дасть змоги тій же Угорщині маніпулювати і зловживати своїм правом вето.
Спорт.
Український футболіст Микола Шапаренко продовжив контракт із київським «Динамо» ще на п'ять років. Попри це, іноземні топ-клуби і надалі активно цікавляться півзахисником. Та чи дійсно ця угода гарантує перебування гравця у Києві на весь домовлений термін? Про це почуєте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту. У західних областях завтра дощитиме, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс два. А це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять, а також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.